Втомилися після важкого тижня, є способи, як вам швидко відновитися. Саме перше, що вам треба розуміти, щоб ви взяли якісь, так знаєте, десять-п'ятнадцять хвилин тиш, тиші, так називається. Тобто ви зайшли в свою кімнату без дітей, без чоловіка, без батьків, без нікого, просто закрили двері, без ніяких гаджетів, також без ніяких технологій, просто лягли, закрили очі і почали відпочивати з правильним диханням. Тобто ви дихаєте п'ять секунд, вдихаєте через нос, п'ять секунд видихаєте через рот. І одну-дві секунди перерви. Правда, важливо пам'ятати, що дихання має бути діафрагмальним, тобто через живіт ви вдихаєте, через нос і видихаєте через рот. Так, десять-п'ятнадцять хвилиночок просто відпочиваєте. Далі це те, що ви йдете на прогулянку, тобто на природу, бажано це, щоб була природа, тобто максимально якісь природні міста, ліс, парк, не знаю. І маєте йти без ніяких технологічних засобів, без гаджетів, телефонів і тому подібне. Так, просто прогулятися, з півгодиночки пройтися. Далі третє, це таку зробити таку легку розтяжку. Це не має бути сильне фізичне навантаження, це має бути така розтяжка, наприклад, розтягнутися, трошки потягнутися і тому подібне, знаєте, розім'яти своє тіло. І якраз ці техніки допоможуть вам, так, знаєте, швидко відновитися після тяжкого і такого, такого насиченого дня.